В рамках теми е, перевантаження операторів е, розглянемо підтему перевантаження логіки. Ну і, власне, це така особливість, яка властива саме Сішарп. В деяких е, мовах програмування неможливо, скажімо так, перевантажувати ключові слова true і false. Ну, бо по суті, true і false — це ж не зовсім оператори, це не зовсім функції, але в Сішарп це можна перевантажити. Ми це зробимо в такому простому класі point, де у нас будуть дві координати для точки. Да, в даному випадку це властивість стандартна, тут коду окремого для getSet не буде прописано, так теж можна. Але якщо вам потрібні якісь перевірки, ну, тобто якщо координати точки не можуть набувати якихось значень, да, це можна задати на рівні set, зробити якусь перевірку, да, і обмежити координати певним діапазоном. Ну і ось іде перевантаження ключового слова true. Тобто, як ми це робимо? Це у нас буде public, static, bool, ну, тобто тип поверненого значення, да, тобто все одно буде повертати е, логічне значення, ключове слово operator, ну і далі слово true, да, так як воно, так як воно пишеться з маленької букви. Е, да, тобто ми оце true перевантажимо для нашого класу point. Тобто тут буде е, параметром, да, по суті, буде якась точка, об'єкт е, типу point. Е, і як ми це е, технічно зробимо? Да? Ми це зробимо наступним чином за допомогою е, тринарного operator, да, який теж, е, сподіваюся, вам е, сподобався, так, і ви його застосовуєте. Значить, що ми робимо? Ми перевіряємо, чи іксова координата не дорівнює нулю, да, або ігрекова координата не дорівнює, не дорівнює нулю. Да? Тобто, якщо, якщо хоча б одна із цих координат не дорівнює нулю, то ми для нашого об'єкта повертаємо true. Ну, умовно кажучи, да, true — це буде така ситуація, да, для цього класу це буде така ситуація, коли хоча б ордината або абсциса точки не дорівнює нулю. Ну, отак ми вирішили. Знову ж таки, для кожного класу ця умова може бути якась своя. Це конкретно для цього випадка, да, ми зробили, що, наприклад, ось так. Да, тобто, якщо хоча б одна, то, то true. Інакше буде false, да, тобто за допомогою тринарного. Ну і false, я думаю, ви здогадалися, а, да, тут буде теж якась перевірка. Тобто false у нас буде, е, ну, е, False у нас буде тоді і тільки тоді, коли е, і одна, да, тобто і друга координата дорівнюють нулю. Да, тоді вони, тоді, умовно кажучи, цей operator буде повертати true. Так? Інакше, і, інакше не true. Да, ось таким чином. Ну і для зручності тут є ще перевизначений е, так, toString, да, щоб виводити координатки точки. І дивимося, як це, як такі перевантажені, ну, не зовсім оператори, можливо, да, але такі перевантажені ключові слова, перевантажена логіка, да, як це використовувати можна в, ну, в основній програмі, так, в main. Значить, ми просимо задати якісь координати, їх там зчитуємо, парсимо, да, до відповідного типу, да, створюємо точку на основі введених координат. І дивіться, як це можна використати. Ми пишемо if point. І коли ми отак от пишемо просто point, if point, коли ми пишемо його в дужках як умову, у нас буде спрацьовувати, що цей point буде зведений до, е, до слова true або до слова false, але зведений за ось оцим алгоритмом. Тобто, як отут ми задали за цю інструкцію, за цей знак. От як ми тут задали, ось так от такий отут оцей код, да, отакий оцей звернення до об'єкта point, ось так воно нам і спрацює. Да? Умовно кажучи, якщо, скажімо так, хоча б одна із координат цієї точки не нуль, да, то виведе ось таке повідомлення. Якщо обидві нуль, да, то, значить, е, ну, тут насправді мало бути, що точка е, співпадає з початком координат, я тут підправлю. Да, от. Е, тобто, якщо так, то не співпадає з початком координат, да, якщо так, то співпадає, збігається, да, з початком координат. Ну, ось така, здається, дрібниця, так, але приємна, те, що ви тепер в умовах можете додавати ваші об'єкти, і вони будуть аналізуватися, ну, за вашими умовами, так, тобто за вашими інструкціями. Бо якщо ці три true false не перевантажити, то, по суті, тут if буде завжди давати true, якщо об'єкт має, ну, якщо point має посилання на об'єкт. Ну, тобто, якщо об'єкт існує, да, все одно, що true. Да, false буде тільки null P T R. Але цю ситуацію можна урізноманітнити і урізноманітнити саме за допомогою перевантаження логіки. Да? Нагадаю, що це не зовсім, так би мовити, operator, але воно, ну, реалізовано як operator, да? Тобто реалізовано як operator і може спрацьовувати це. Нагадаю, є така одна із особливостей мови Сішарп, з чим ви могли не стикатися в інших мовах програмування, і тому я вирішив на цьому загострити увагу.